Ось ця насадка вважається універсальною, і нею можна робити масаж повністю на всьому тілі. Дивіться, це найменша... <laughs> Ой, як класно воно на відео виходить. Це найменша швидкість. Включаю вам на третю. Ось так уже пульсує на третій швидкості. І ви тільки подивіться, як воно, які це неймовірні відчуття воно дарує, навіть просто самому прийти додому після насиченого робочого дня і зробити собі масаж. Я люблю, до речі, робити масаж шиї, і в мене просто вже аж язик заплітається, наскільки це приємно. Хоча тут дуже багато інших насадок. І зараз я вам покажу, чим вони відрізняються. Взагалі дуже класно на ногах робити собі масаж, на шиї, на спині, якщо у вас є кому допомогти. І це дуже сильно розслабляє ваші м'язи.